Компанія «АвтоТрейд» пропонує вашій увазі автомобіль Mercedes Vito. Пройдемося зовні, покажу його стан, розповім про нього. Сядемо всередину, подивитись інтер'єр. Mercedes Vito у нас непростий, з трьохлітровим мотором потужністю 204 кінські сили, також автоматичною коробкою передач. В прекрасному срібному кольорі. Зразу видно, в автомобілі присутній фаркоп. Фаркоп зі зйомним яблучком не використовувався, в принципі, видно по стану його і по стану розетки. Також в бампері є парктроніки. Автомобіль пригнаний з Франції. Поставлений на прекрасні диски серії AMG Mercedes. Можна роздивитися. Ось один з кращих моторів Mercedes V6 3-літровий дизель. 6 прекрасних німецьких циліндрів. В фарах у нас вмонтований ксенон. Зараз заглянемо в салон. Є наявні два ключі. Ось такі Mercedes. Також встановлена двостороння сигналізація «Шериф». Відкриваємо двері. От, будь ласка, наш салон. Якісні, не потерті, нові сидіння. Посередині тканина, щоб нічого не мерзло взимку і не парилося. Встановлені додаткові динаміки. Також є столик, зараз ховається за кріслом. Крісло повертається на 180 градусів. Посередині складається столик. Зручно і комфортно. Також є додаткова підсвітка салону. Будь ласка. Ось видно.
Закриваємо двері. Двері закрили. Вимикаємо підсвітку. Сядемо за руль. Покажу вам інтер'єр автомобіля з водійського місця. Ось сигнал попереджує, що у нас вімкнене світло. Вимикаємо. Сигнал пропав. Ось двері в прекрасному стані. Без царапин, без подертостей. Прекрасний пластик. У нас є електрозеркала з підігрівом. Також у нас є електростекла. Стекло у нас з дотяжкою, я ще це покажу. Будь ласка, керування світлом. У нас вмонтовані в бампері також омивачі фар. Ось ця кнопка відповідає за те, щоб ваші фари завжди світили відмінно. Сідаємо в автомобіль. Так, заводимо. Пробіг на даний час 227 тисяч. Автомобіль завівся. Включили світло. Наша автомагнітола, рідна мерседесовська. Можна з'єднувати, до речі, з телефоном, є hands-free, ось, будь ласка. Також може бути як навігатор, але потрібно доставляти екран. Ось поки що ми вимкнемо її. Вимкнули, будь ласка, наша коробка. Зараз стоїть на паркінгу. Задня передача, нейтральна, драйв, вправо плюс, вліво мінус. Ставимо назад на паркінг. Стоїть на паркінгу. У нас є підігрів сидінь, праве та ліве. Можна вимикати систему ASR. Також підсвітка салону, яку я вже показував, блокування дверей автомобіля зсередини. Можна окремо блокувати пасажирський відсік, окремо, ну або всю машину. Також у нас є кондиціонер. Ну, кондиціонер він Mercedes як клімат-контроль. Можна вибирати ось температури. Так, все працює, все чудово. Ось наша підсвітка.
Так, я вам обіцяв показати дотяжку стекол, будь ласка. Ми відкрили скло, вимкнув світло, глушимо автомобіль, беремо ключик, закриваємо, і у нас скло автоматично дотягується. Все працює чітко, без перебоїв. Мотор, коробка, ходова, по кузову ви стан бачили. Ну, якщо маєте додаткові питання, звертайтеся, постараюсь на всі відповісти. Приїдете, подивитесь машину, надіюсь, вона вам сподобається. Дякую за увагу, всім успішних продажів і хороших покупок.